Повномасштабне вторгнення Росії в Україну докорінно змінило звичні сфери людського життя і спорт та футбол виключення не склали. Особливо подібне стосується прикордонних з окупантом території нашої держави, тому потрібно тільки вітати Асоціацію футболу нашої області, яка прихистила і дала можливість взяти участь у турнірах під своєю гідою аматорським командам Донецького і Харківського регіонів. Два колективи останнього Авангард Лозова і колос Сахновщина, подолавши тернистий попередній шлях змагань відкритого кубка Дніпропетровщини, зійшлися у його фіналі, який приймав стадіон з відмінною якості газоном селища міського типу Магдалинівки. Дніпропетровщина фактично прихистила наші команди, бо спорт має дійсно безпосередньо продовжуватися, бо наші воїни за те відповідно воюють для того, щоб наші діти могли змогу, тобто мали змогу займатися спортом. Тому дійсно сьогодні було таке міні-свято для наших, тобто команд безпосередньо, і там дуже важливо, що скажімо так, і власники команд зберегли спорт, і для нашої громад для відновлення це дуже важливо. Стисла урочиста церемонія відкриття матчу традиційно увібрала в себе виконання державного гімну, який став прологом майбутнього дійства, з подальшим вшануванням хвилиною мовчання пам'яті усіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Після чого усіх своїм запальним танцювально-акробатичним виступом потішила команда чорлідерів, вихованців тамтешнього центру культури і дозвілля. Далі учасників футбольного свята привітав та подякував усім причетним за його організацію і проведення Магдалинівський селищний голова Володимир Дробідько. Сьогодні саме свято футбола, найвище свято футбола завітало на Магдалинівську землю. Я хочу подякувати колективу комунального закладу Спорт для всіх, особливо Клименко Олександру, який підготовив дане футбольне поле і тримає його на протязі всього футбольного сезону. Чудове завершення для цієї спортивної арени було в цьому році для Дніпропетровської області з чудовим футбольним святом. Прекрасний фінал, прекрасний рахунок, прекрасні емоції. Я думаю, що порадило і болівальників, і організаторів, і взагалом. Всю футбольну еліту Дніпропетровської і Харківської області. Я дуже дякую. Унісон йому про подібне почергово говорили голова Харківської обласної державної адміністрації Олексій Губов та очільник асоціації футболу Дніпропетровщини Віктор Андрухів. На сам кінець стартовому свистку поєдинку передував виступ лауреата багатьох пісенних конкурсів керівника будинку органної і камерної музики Антона Чернети. А далі був матч, підсумок якого виявився доволі несподіваним. Про те, що новоспечений чемпіон Дніпропетровської області колос Сахновщини зазнає тріскучої поразки від четвертої команди його турнірної таблиці після першої половини зустрічі ніхто і гадки не мав. На полі точилася більш-менш рівна боротьба. Втім, все у матчі з ніг на голову перевернули 20 хвилин другого тайму. І віддаючи належне авангарду з Лозовою, варто закинути здивування і докір вайлуватим оборонцям сахновців, які у цей проміжок часу через свої індивідуальні і позиційні помилки дали можливість відзначитися дуплетом співаку. Зрештою, ще не було зроблено, колос проводить низку замін, намагаючись підсилити атаку, а в кінцівці поєдинку вирішує йти вабанк, але потрапляє в полон. І під завісу зустрічі отримує ще два м'ячі у свої ворота, авторами яких стали співак. Він оформив таким чином хет-трик і олійник. У підсумку розпач тих, хто програли, і радість переможців. 4-0 переконлива і заслужена перемога авангарду з Лозової. Хотів би поздравити всіх любителів спорту. Все таки велике діло, Футбол живіт. Несмотря на цю агресію, війну це дуже дело. Спасибо організаторам, за дуже хороший турнір організований, і всего це праздник для людей. А успіх це футболісти виложили на 100%, а тут только це. На початку урочистостей нагородження всім подякував за можливість зіграти у відкритих турнірах Дніпропетровської області голова Асоціації футболу Донецької Олександр Косевич, команда якої Донбас стала бронзовим призером змагань. Новоспечений і вже чинний чемпіон Дніпропетровщини та фіналіст розіграшу її кубка Колос Сахновщина мав задовільнитися нині срібними медалями, а золоті нагороди. Очільник Харківської області Олексінь Губов вручив іншим своїм землякам з авангарду з Лозової, які сповна продемонстрували статус кубкової команди. А апофеозом церемонії стала мить, коли на сам кінець він презентував головний трофей турніру капітану команди його нового володаря. Я дуже радий, що Дніпропетровщина стала тим місцем, яке об'єднало декілька регіонів нашої України навколо футболу. Дійсно крутий фінал. Ми побачили не один чудовий гол, була конкурентна гра. І е, я, я вважаю, що сьогоднішні фіналісти дійсно е, є представниками еліти аматорського футболу, Харківщини, тому що у фіналі ми бачили саме харківських команд. Я дуже тішу, що е, саме Дніпропетровщина стала цим, тим містом, де е, одне з найкращих колективів е, грають у футбол, розвивають його, і ми з великою радістю будемо проводити такі змагання і популяризовувати цю чудову гру мільйонів. На завершення дійства традиційне фотографування на згадку на загальну світлину усіх його головних героїв, учасників і організаторів. А авангард і колос поки що не розлучаються. Цієї суботи, 14 жовтня на стадіоні новокодацького молодіжного парку культури і дозвілля нашого міста, вони зіграють ще в одному фіналі за суперкубок Дніпропетровської області, який розпочнеться о 15-й годині.